Всім привіт! Хочете знати, як правильно висадити рослини каскадом? Зараз я вам покажу, як це правильно можна зробити. На прикладі оцих от клумб. Отже, кустики трава, кустики трава. Коли вітер, так шумить трава. Оце, знаєте, як камиш. Отут уже зміна рослинності, такі ялівці. Потім далі знов кустики, травичка, і так все чередується. На задньому плані кустики, на передньому трава, яка отак от шелестить. І все отак галькою обсипано, щоб не росли сорняки. Вот. І кустики огороджуючі такі. І з іншої сторони так же само. Ми наблюдаємо чередування високої трави з кустиками. Ялівець. Як шумить. Оце на зиму не зрізається, це так і остається. Це дуже декоративно виглядає навіть зимою. Все. Дякую за те, що подивились мій обзор. Дивіться наступне моє відео.